Шукаєте приємну сімейну гру, любите рибок, карти, змагання, дослідження, дізнаватися якісь цікаві факти про океан та його мешканців? Тоді вам сюди. В цьому відео я вам розповім про настільну гру від Stonemaier Games, котра локалізована видавництвом «Ігромаг» «Рибокрай». В грі ми будемо досліджувати океан і його мешканців, занурюючись нижче і нижче в глибини і роздивляючись, які там у нас рибки мешкають. Відео виходить за підтримки магазину та видавництва «Ігромаг», а на їх сайті в розділі «Хочу локалізацію» ви можете вказати якісь бажані ігри, котрі ви б хотіли побачити українською в нас в магазинах. А за моїм промокодом кордон п'ятнадцять на їх сайті ви можете придбати настільні ігри зі знижкою в п'ятнадцять відсотків. Я думаю, багатьом з вас відома гра «Крила». А якщо не відома, то ви хоча б щось про неї чули. Це доволі популярна сімейна гра, котра зібрала багато нагород, і вона була випущена Stonemaier Games, котрі згодом і створили гру «Рибокрай». Вона трошки схожа на «Крила», механіки трохи перетинаються, але «Рибокрай» працює трохи інакше. Якщо порівняти «Рибокрай» і «Крила», то «Рибокрай» вийде трохи простішим, але це не робить його гіршим, він відчувається інакше. Якщо в «Крилах» ми збирали пташок, то в «Рибокраї» ми будемо збирати кого? Правильно, рибок. Планшети в «Рибокраї» теж трохи інші. Можете побачити, що вони дуже-дуже довгі. І мені здається, навіть більше, ніж в «Крилах». Але ви знали цікавий факт, що якщо скласти всі планшети «Рибокраю» іншим боком, то можна зібрати собі пазл, на якому буде намальована карта всього нашого світу. Ви просто вдумайтеся, це гра в грі. <laughs> Гра буде тривати всього лише чотири раунди, тобто чотири тижні. І кожного тижня ми будемо робити по шість дій. Вони не будуть ніяк нас зменшуватися, збільшуватися, рівно шість дій кожного тижня, тобто двадцять чотири дії на всю гру. В грі є ось такий планшет досягнень, який показує, що в кожному тижні в нас буде якась ціль, окрім четвертого. Він є двосторонній. З цього боку в нас вже написані наші досягнення, тобто цілі на кожен раунд. Цей бік рекомендується для першої гри, а на іншій стороні, боці Б, вже ми будемо рандомно викладати сюди жетони відповідних тижнів. В грі є по декілька жетонів першого, другого та третього тижня. Зверніть увагу, що тут є рисочки, в який тиждень відноситься яка стопка жетонів. І з них ми будемо рандомно, вони двосторонні, будемо рандомно просто викладати якісь собі жетони.
І це й будуть наші цілі на гру. В кінці кожного тижня ми будемо отримувати переможні бали відповідно цілі. І той гравець, котрий виконає ціль найкраще, отримає три додаткових переможних бали. Тепер я вам розповім трохи детальніше про карти риб. Рука в нас відкрита в грі, і ми починати будемо з п'ятью картами риб. Дві з них мають ось таку рубашку, і це в нас стартові карти риб, а три ми беремо з загальної колоди. Ви можете побачити, що тут дуже велика колода, і по факту в грі на трьох, це максимальна кількість гравців, за котру я грала. Навіть, ну, може, половина з них може бути вигреблена, <laughs> але і то ні. Тобто, в принципі, вам дуже різні риби гарантовані. Карти виконані горизонтально, рука, як я вже сказала, в нас відкрита. Кожна риба має свою назву, свою ціну в лівій комірці, має ареали, тобто наскільки глибоко вона може в зонах плавати, її переможні бали, її розмір, якийсь приємний текст, котрий описує нам риби і надає якісь додаткові знання, і також її ефекти вже з цього боку. Якщо придивитися на планшет, можна побачити, що тут є три зони, а саме сонячна, сутінкова та опівнічна. Також кожна з цих зон поділяється на три рядки. І тут зверху можемо побачити різного кольору ласти, котрі по факту відповідають кожному з рядків. І от в свій хід ви можете або розігрувати рибу, або пірнати. Якщо ми розігруємо ігри, у нас ось є ось такі аквалангісти наші шість штучок. Якщо ми розігруємо рибу, ми відправляємо аквалангіста в верхній кут нашого планшета, обираємо одну з риб, платимо її ціну і розігруємо її собі на планшет. Частіше за все ціна риби – це скидання карт, ікри або мальків. Також інколи це хижа риба, і вона повинна когось вполювати і з'їсти для того, щоб опинитися у вас на планшеті. В принципі, завжди, коли ви бачите ось такі сині прямокутники, це означає скинути карту. Просто треба взяти будь-які дві карти з руки і покласти свій скид в рибокраї, в кожного гравця свій власний. Часто у вас будуть властивості карт або властивості вашого планшету відправляти до вашого скиду, і ви зможете просто його гортати і обирати, яку з карт риби взяти собі на руку. І ось тепер я можу розіграти, сплативши ціну цього великоголова атлантичного. Він може знаходитися або в сутінковій, або в опівніченій зоні, і я зіграю його от сюди. В нього є властивість при розіграші, котра якраз таки дозволяє взяти мені три карти з колоди.
І забрати одну з карт зі скиду. Тобто я дивлюся, обираю якусь з карт і забираю її собі назад на руку. Ось так відбувається дія зіграти карту. Можуть бути на картах також властивості при активації, це вже буде працювати під час пірнання. А також є властивості жовті, вони працюють в кінці гри. Якщо в ціні риби є поїдання, тобто морському чорту треба вполювати якусь рибу для того, щоб бути зіграним на планшет. В такому разі ми можемо побачити, ось тут є розмір риби з лівого кутка, він повинен з'їсти рибу меншу, ніж він за розміром. Тобто, якщо він двісті сантиметрів, то він якраз таки зможе з'їсти нашого великого лова атлантичного сімдесятип'ятисантиметрову рибку. Деякі рибки показують, які стовпчики вони можуть бути зіграні. Так, наприклад, летючу рибу вітрило, щоб її зіграти, треба скинути дві карти до скиду і поставити її в сонячну зону, але саме в синій стовпчик. Окрім того, щоб зіграти рибу, ми можемо пірнати. І пірнати можемо якраз ми у всіх трьох стовпчиках. Можна пірнати в синьому стовпчику, в фіолетовому або в стовпчику з зеленими ластами. Синій стовпчик створений для того, щоб добирати карти, фіолетовий для того, щоб викладати ікру, а зелений для того, щоб вилупляти мальків з ікри і формувати зграї мальків. Для того, щоб пірнути, ми беремо свого аквалангіста і ставимо на початок рядку. І починаємо розіграш. Дуже важливо, що ви отримаєте бонуси зон тільки тоді, коли в зоні є хоча б одна риба. У нас на планшеті вже є три кормові риби. Їх так само можна з'їсти, вони рахуються нам у всі цілі. На них може лежати ікра, лежати мальки, <laughs> про котрих ви ще не чули. І також ми будемо виконувати при пірнанні всі властивості рибок при активації. Таким чином ми починаємо пірнати звідси. І тут в сонячному ареалі, тобто в сонячній зоні, в нас є рибка, тому ми отримаємо одну карту з колоди. Ми пірнаємо далі, і ось ми допливаємо до цієї рибки, і вона каже, що при активації, яка зараз якраз відбувається, візьміть одну карту зі скиду. Ми знову ж таки передивляємося свій скид, обираємо собі якусь карту і беремо собі в руку. Далі ми спускаємося, і в сутінковій зоні ми не отримаємо карту, тому що тут в нас нема жодної риби. Таким чином ми пливемо далі, далі, далі нижче. І ось тут, хоч у нас дві риби, це не важливо, скільки їх. Тут нам важливий сам факт, що тут є хоча б одна риба, тому ми отримаємо ще одну карту собі в руку і пірнаємо в самий низ. Внизу в кожному стовпчику є теж бонус, і він спрацьовує тільки коли ми пірнаємо в цій, в цьому стовпчику перший раз за раунд.
Якщо тут вже буде стояти наш аквалангіст, а ми будемо пірнати ще раз, то цей бонус ми вже отримувати не будемо. А він нам каже, візьміть, подивіться свій скид і заберіть собі знов одну рибку. Ось таким чином ми і пірнаємо. І якщо перший стовпчик у нас розрахований на добір карт, то другий стовпчик розрахований на ікру. Наразі, якщо піти аквалангістом в перший стовпчик, я зможу отримати тільки дві ікри. Одну за ось цю рибу, а другий за ось цей бонус. Дві ікри. І їх можна покласти на будь-які риби, котрі в мене є. Головне правило, що на кожній рибі може лежати максимум одна ікра. Ну, а третій стовпчик нам дозволяє вилупляти мальків. Мальки вилупляються з ікри. І так як тут у нас є кормова риба, то ми можемо вилупити одного малька. Ми обираємо будь-яку рибу і вилупляємо там малька. Далі ми пірнаємо нижче і доходимо до цього і цього бонусу, котрий ми не отримаємо, тому що в нас немає риб в цих зонах. Так? І тепер ми доходимо до бонуса. Такий бонус дозволяє перемістити малька. Ми переміщуємо одного з мальків в будь-якому напрямку, котрий ми обираємо. І для чого це потрібно? Коли в нас десь збираються три мальки, це одразу ж замінюється на жетон зграї. І якщо мальки в кінці гри приносять нам по одному переможному балу, тобто три малька – це три переможних бали, а зграя приносить шість. Тож це подвоює переможні бали за малька. Так у нас буде відбуватися чотири раунди. В кінці кожного раунду ми будемо підраховувати переможні бали за цілі, записувати їх в блокнотик. А в кінці гри ми будемо переходити до кінцевого останнього підрахунку. Спочатку будемо отримувати переможні бали та всілякі властивості з жовтих карт риб, тобто карт риб з жовтими властивостями, котрі працюють на кінець гри. Такі карти можуть нам надавати дуже різне. Це може бути як і просто переможні бали при якихось умовах, так і, наприклад, можливість розіграти карту в якийсь зі стовпчиків або покласти ікру на якісь відповідні карти. Після підрахунку балів з властивостей кінця гри ми ще отримаємо по одному переможному балу за кожну ікру на рибах, по одному переможному балу за кожного малька на рибах, по шість балів за кожну зграю з мальків на рибах, по одному балу за кожну з'їдену рибу, тобто, якщо ви з'їдаєте саме рибу, тобто, якщо ви з'їдаєте саме рибу, то така карта не принесе своїх переможних балів в кінці гри, а принесе тільки один за те, що вона була з'їдена. Ще є цікавий факт про рибокрай, котрий відрізняє від крил. Тут ми можемо просто грати риб одна на іншу, не поїдаючи. Такі риби не принесуть переможних балів в кінці гри, тому що переможні бали додаткові дають саме з'їдені риби.
От, але ви так можете робити, щоб, наприклад, виконати якусь собі властивість, або якщо вам потрібно зіграти більш кльову рибу, а у вас вже там немає місця. Тож можна просто взяти вудильника глибоководного, заплатити за нього одну карту і одну ікру, і розіграти його зверху великоголова атлантичного. Ось так. І все. Це не є поїдання, це не є якась спеціальна властивість, ви просто можете в зайняту вже комірку розіграти рибу в рибокраї. Тут ще є соло-режим. Автома тут називається Навтома, і вона грається доволі легко. В неї є ось така стопка карт, з котрих одну ми рандомно прибираємо на початку нашої партії в коробку. І також в неї є ось такі три пам'ятки тижнів. Вони є двох сторін – шторм, а є бриз. Який бік буде в нас приймати участь в грі, залежить від того, яка в нас складність. Бриз – це полегше, шторм – це ось якраз п'ята складність. Ми отак от викладаємо їх собі, можна починати грати. Навтома завжди ходить другою, вона не має свого планшету, вона ні звідки не отримає ікру, як тільки, як сказано в неї в правилах, а це з її карт, і коли ви розігруєте до себе якихось риб, котрі дають всім гравцям, то Навтома отримає собі одну ікру, якщо це активація, і чотири ікри, якщо це властивість при розіграші. Так, якщо, наприклад, зіграти акулу білу, яка дозволяє при розіграші всім гравцям покласти ікру на хижаків, то Навтома в такому випадку отримає чотири ікри собі. Вона буде маніпулювати в основному ікрою і мальками, і в кінці гри отримувати переможні бали за своєю системою, теж відповідно від того, яка це складність. В свій хід вона тягне карту і робить якісь дії. В неї можуть бути поставлені ось такі додаткові аквалангісти на ціль, якщо є така помітка на карті. Потім ось синя – це вона бере карту. Вона бере карту її просто собі. Все, вона нічого більше не розігрує. Можуть бути, ну це знову взяти карту. Може бути, що вона ікру трансформує в мальків, тобто спочатку вона набирає ікру, якщо вона в неї буде, то вона її трансформує такою картою мальків, а потім бере собі дві ікри. Знову вона може і знімати назад своїх аквалангістів з цілей, брати карти. І ось ще картою формує мальків в зграї. Тобто, якщо в неї тут буде три малька, вона їх скине, візьме собі зграю, ще знову вилупить собі мальків і візьме дві ікри.
Ну, ось так. Потім вона перемішує колоду і знову буде з якоюсь черговості виходити ті ж самі карти. Коли ми кажемо про цілі, то навтома буде рахувати їх по своїй карті. Тобто, якщо в нас кожен символ хижака приносить два переможних бали, зараз ціль, вона візьме свою карту відповідного тижня і подивиться, кожен з цих символів два базове значення, і вона буде це базове значення множити на кількість аквалангістів, котрі стоять в неї ось тут на цілях, якщо вони тут стоять. І тільки сама складна автома, тільки з нею можна саме суперничати за перше місце, тобто хто перше місце в цілях здобуває, той ще додаткові три переможних бали бере. В кінці гри вона отримає переможні бали за ікру, але не як гравець один до одного, а вона за кожні дві ікри отримає один бал. Один бал за кожного малька, за зграї вона теж отримає по шість балів і по чотири бали за кожну рибу. Тобто неважливо, що в неї тут лежить, вона просто рахує їх і отримає чотири бали кожна. Я грала один раз соло з найскладнішою автомою п'ятого рівня. В неї вийшло набрати сто тридцять сім балів, в мене сто сорок три. Це не було досить складно, але треба було ефективно розігрувати риб, дії. Тож мені, в принципі, було достатньо легко. Я не те, щоб дуже сильно думала, але так, я розраховувала, які я дії зроблю, як це буде краще, яку рибу зіграти за якою, який стовпчик активувати, що буде ефективніше в даний момент. І мене все одно напрягала її ось така гора, коли вона сиділа, в неї ось тут вже гора зграй, гора ікри, гора мальків, і я їй все докидаю, і докидаю, і докидаю. От, в принципі, відрив не такий вже і великий, тому що тут тільки там можна сімдесят сім балів, ось я, наприклад, набрала за розіграні риби в свої ареали і стовпчики. Тому, в принципі, я б не сказала, що це прям супер неймовірна гра в соло, але пограти можна, щоб розслабитися, просто приємно пороздивлятися картки рибок, щось про них почитати, ще раз механічно повзаємодіяти з грою, і у вас все одно буде суперник, котрий, в принципі, не дасть вам прям зовсім розслабитися, треба буде все ж таки думати про ефективність того, що ви робите. В грі загалом не дуже багато компонентів. По факту є планшет, невеличке поле для ваших досягнень, так, ваших цілей, є купа карток і ось такі жетони картонні зграй і ікринок. Карти риб мені дуже подобаються, їх цікаво роздивлятися. Єдине в мене мінус те, що вони все ж таки горизонтальні, а не вертикальні, бо я більш любитель вертикальних карток.
От, але все інше, і те, що вони різного розміру, і те, що вони можуть їсти одна одну, те, що риби можуть бути хижаками, отруйними, і це може впливати на якісь ефекти при активаціях, що вони живуть на різних глибинах, і це все дійсно переплітається з тим, які ці риби насправді в житті. Оце дуже класно. Бо якщо серйозно, то не те, щоб ми кожен день роздивляємося риб, і не те, щоб ми так всіх прямо знаємо, які вони бувають, і познайомитися з цим світом ближче, це доволі приємно. Я ось зараз вам показую карти, а це навіть не четверта частина тієї величезної, величезної колоди, котру нам пропонує гра «Рибокрай». Поле, в принципі, теж виглядає доволі приємно, воно нам ілюструє так, як ми спускаємося все нижче і нижче до глибин. З мінусів у поля це те, що коли вас грає декілька гравців, тобто ми грали ось втрьох і нам вже не вистачало місця нормально на столі. Вдвох, окей, ви поклали ось так два цих величезних поля і граєте. Втрьох це вже якась була така <laughs> туди-сюди шахматкою, валетами якимись ми вкладалися. І якщо, наприклад, я не знаю, як, який стіл повинен бути, щоб в п'ятьох сісти. Тим паче тут ще відкрита рука, тобто по факту ви повинні ще біля планшету викласти свої ось так карти, що теж не дуже зручно. Мені, в принципі, тут не подобається ідея відкритої руки. Я розумію, це сімейна гра з мінімум, по факту, негативної якоїсь взаємодії між гравцями. Але ось ми ввели собі правила, що граємо карти з закритою рукою. Тобто так приємніше, і ти не можеш швидко проаналізувати так у суперника карта, котра покладе зараз ікру на синіх, сині ласти, тому мені треба зараз синіх ласт все поскидати, щоб коли він її зіграє, а він її зіграє, тому що вона найкраща в нього риба зараз, щоб <laughs> він коли покладе ікру, у мене все було готове і я отримала максимально класні ікри. Ну, мені подобається загадка, і коли я не знаю, що в гравця на руці, я можу то тільки собі уявляти і просто дивитися саме на факт, то що в нього є вже на планшеті розіграно. Ще не дуже гарно інколи лягають карти на планшет, тобто ви можете побачити, ось тут вони крутяться, хоча я їх намагаюся вкладати, ну, як обережно, але карти трошки, як це притаманно картам, вигинаються ось так, так? І коли ми кладемо їх на планшет, вони отак крутяться. Ну, не знаю, я не пам'ятаю вже в крилах так само було, мабуть, так само. Тож це просто, ну, така, якщо дуже сильно причіплятися до всього. В цілому гра грається доволі швидко, можна на трьох зіграти хвилин за сорок, мабуть, а може навіть за тридцять, якщо ви всі гарно знаєте правила. Вона надає е, якусь тактику, стратегію побудувати, від риб якихось пограти, розкласти ікру, розкласти зграї. Так, тут у вас не так багато дій, як навіть в тих самих крилах. Не так все ще, ще не так багато всяких властивостей, бо якщо, а точніше не якщо, а вони будуть, тому що вони прямо це заявляють в своїх правилах, що в майбутніх доповненнях вийдуть там інші риби, і ці там буде більше риб для того, щоб грати їх туди і сюди. Але з цими картами є як покомбити, як приємно пограти. Я ось вже грала разів п'ять, і кожен раз, ну, не було такого, що прямо от всі риби, котрих я бачила, я все ще зустрічаю якихось риб, котра вау, яка вона цікава, а яка прикольна, а ще там, ну, почитати якісь факти, подивитися на неї. Ну, я таке люблю. В мене гра зайняла нішу якогось такого заспокійливого грання, грання, коли немає супер багато часу, не хочеться щось таке величезне розкладати для якогось приємного сімейного вечора, для компанії, котра не дуже хоче якісь супер важкі правила з купою нюансів слухати, для людей, котрі любили крила, а тепер в них для різноманіття може бути ще й риби. Тому, в принципі, я була грою задоволена, і вона мені надала рівно ті враження і ті емоції, котрі я від неї хотіла. Це легка, приємна євро-сімейна гра з тваринами. Ну, тему тварин я дуже люблю. Гра чудова. Хочу вам нагадати, не забувати підписуватися на мій канал, ставити вподобайки, коментувати відео. Напишіть мені, чи ви грали в Рибокрай, Крила або ще Змієвир, я знаю, є грав так, в схожому такому, як механічно схожа на всю цю купу ігор від Stonemaier Games. Бо я от грала тільки в Рибокрай і Крила. Яка з ігор вам більше подобається, який сеттінг ви більше любите, риб чи драконів, чи пташок. Якщо ви хочете підтримати мене фінансово, то на моєму каналі є спонсорство. І в нас є закритий телеграм-чат, де ми спілкуємося про настільні ігри, де я записую кружечки з враженнями від перших партій якихось ігор. Також я знімаю закритий спонсорський контент, котрий доступний тільки для спонсорів. Це теж відео з вирізаними сценами з якихось великих роликів, з нашими факапами та закуліссям. Відео, в яких я ділюся своїми думками одразу ж після партії, а також трошки навчальних відео. Зараз воно є тільки одне, це мої поради, як проходити ай ес ес Vanguard, але далі буде більше. <laughs> Тому всіх запрошую. Дякую вам велике, я дуже ціную вашу підтримку. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу і до побачення у нових відео. Па-па!